Газета «Шанс», журналістські розслідування. Скажіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові і адресу проживання.
Пристайко Євдокія Іванівна, 47-го года народження. Село Михайлівка, вулиця Лещенка. Ой, Боже мій, вулиця Лещенка, 23. Фух.
Це Бершадська громада Гайсинського району.
Да, Бершадська громада, а тепер Гайсинська.
Ні, Гайсинський район, а Бершадська громада.
Так.
Скажіть, а що у вас сталося, що місцева влада над вами просто знущається? Я так бачу, що ви на мильничках стоїте, не можете. Ви інвалід?
Да, я інвалід. Раз дві палки в руках, то, звісно, інвалід.
А дали вам групу інвалідності?
Ні, не дали, бо я не могла ходити, бо це треба нанімати машину, їздити, комісії, Вінниця, це дуже длинна.
А скільки вам років?
Ой, 78.
То вам не потрібно вже нікуди їздити, вам вже соціальна служба має, значить, за вас побезпокоїтися, це Бершадської громади, а не сидіти в кабінеті і в теплому приміщенні протирати стільці.
Чоловіче добрий. Хто на нас Безпокоїться.
Так вам уже за віком мали дати групу інвалідності.
Ой, ніхто мені не давав, і вже я не буду добиватися. Отуда в Вишеньки скоро дадуть групу, а там у Вишеньках.
То розкажіть, будь ласка, що сталося, що над вами просто знущається місцева влада?
А що сталося? Не знаю, що сталося. Факт, то, що це я вам кажу так, як є. Сусіди викопали вигрібну яму під самою хатою, скоро хата буде їхати. Оце сталося. От. І я сама в хаті, я ще вам чесно скажу, що я боюся.
Обращалася у всі ради.
Куди ви зверталися з цього питання?
У сільську раду. А там у сільській раді сидить, як її прізвище, вона землероб, земломір, чи як її там називається, Вдовиченко Тамара.
Вдовиченко там.
Так вона прийшла сюди із цією сусідкою і міряли від моєї голови до вигрібної.
А при чому тут голова, як є будинок, межа є, а не від голови?
Ну, оце вибачте, це можете ви в неї попитати. От що, як вона міряла і чого вона так міряла, і чим міряла. От, ну факт, то, що як я позвонила, вони сказали, а вона сказала, 11 метрів від голови має право копати яму.
Від голови чи від будинку?
Від голови, от іменно від голови, оце смішно. Люба, не смійтеся, бо це так.
Тобто в них нормативні ДБР, значить, встановлено, що від голови міряється. Не від ніг, а від голови, так?
Да, да.
Да?
Від голови 11 метрів викопали яму.
Цікаві нормативи в Бершадській громаді. І це голова громади Віталій Драган тримають на посадах отаких людей юридично безграмотних, які порушують ДБН. Є норми, де можна будувати вигрібну яму, де не можна. А можна пройти подивитися, де та вигрібна яма?
Будь ласка, будь ласка, воно зайдіть отуда, бо я не піду, бо я не можу.
А сюдою не пройдемо, Дуся, ні?
Куди?
Тут.
А чого не пройдеш?
Пройдемо сюди, бо сюди ближче.
Да, отуда поза хатою і там ще лучше, ще лучше.
Побудьте на вулиці, ми зараз пройдемось, подивимося.
Добре, добре, добре.
Саме цікаво, що є норми, згідно яких можна будувати від межі сусіда будь-які
Ну, вони позакидали тут.
постройки. Але в даному селі чомусь ці норми не діють. Ми їх виставимо, щоб жителі села та громадяни побачили, які є норми від межі, скільки метрів можна щось будувати. Але саме цікаво, що
Ось вона тут того десь. Ось тут десь бочка.
ну так тут від межі буквально 2 метри.
Так.
Від межі 2 метри.
Цікаво.
Таке прибирає.
Цікаво тут. Місцева влада взагалі не розуміє, про що йде мова і які нормативи мають бути. А як же це можна було поміряти від вигрібної ями до голови, написати 11 метрів, якщо від межі тут 2 метри вигрібна яма? Але ДБН норми кажуть, що це не повинно таке бути. Також будівельні постройки на самій пошті межі, 20 сантиметрів від межі. Ну, оце Віталій Драган і його команда, скажімо так, реформаторів, скористалася владою, порушує чинне законодавство України, знущається над хворими, одинокими людьми. Ну, діло в тім, що там від межі 2 метри, але згідно норм будівельних там не може бути 2 метри від межі. Далі, гараж побудований 20 сантиметрів від межі, хоча це заборонено законодавством. Ми для цього вставимо норми, значить, у кіно, щоб ваші недолугі працівники, в тому числі Віталій Драган, який очолює цю громаду, подивився, можливо, він теж не знає цього, як керівник. Але тоді виникає питання, а навіщо служби він утримує такі штати роздуті в громаді, оплачується їм заробітна плата за рахунок громади, трутням, які сидять в кабінетах і не розуміють навіть відповідь, яку вони пишуть.
Ой, Боже.
Добре, дякуємо вам.
Вибачте, може, я не так сказала, щось неправильно, невірно.
Ну, ви сказали те, що є, те, що ви думаєте, тому що в нас в Україні є свобода слова. Вільне виявлення. І ви маєте право сказати все, що думаєте. А що ви хотіли сказати для Віталія Драгана і його цієї недолугої команди? Можливо, вони мають піднятися з своїх місць, насиджених, теплих, приїхати сюди, взяти, скласти комісію і це все припинити.
Дай Бог, дай Бог, щоб це.
Пане Драган, можливо, ви вже підключите свою команду трутнів і приїдете сюди на місце і примусите сусіда поприбирати все це під, скажімо, від межі, згідно норм, які затверджені державою Україна.